Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу я вам одну красу і розповім одну історію, пов'язану з цією красою. Краса в кадрі, у відео, про гортензію будемо говорити, бо тому що тут є і лаванда. <clears throat> У відео, і може навіть джмелик прилетить на ту лаванду, бо дуже-дуже вони в захваті від лаванди. Ось краса гортензія у відео, Pastel Green, чи то в кадрі, Pastel Green. І е, е, в мене минулоріч прийшла хвиля на гортензії, бо мені дуже-дуже е, якби, е, ну, вдало, можна сказати, подарували е, макрофіл гортензію, таку рожеву, дуже прекрасну, я теж її неодноразово показувала. І ось після тої гортензії така рух, легка рука в пані, яка мені її подарувала, я ще собі захотіла інші посадити, і потім прийшла в мене якась хвиля на волотисті. Чому на волотисті? Бо я їх вирішила посадити неподалік тих гортензій, які макрофіли висаджені в відкритий ґрунт, і щоб волотисті зробили затінок, бо вони переважно ростуть такими вищими кущами. І от я дивилася в мережі, звісно, світлини різних сортів волотистих, бо вони таки відрізняються і там величиною суцвіть, ось і таки відтінком, і побачила Pastel Green. І вона ж на оцих всіх світлинах інтернетних, вона така, ну, дуже заворожує і зачаровує. Чому? Тому що вона від самого початку вона вже є цікава, така має зеленкуватість, в неї цікаві квіти, вони такі досить відрізняються від інших сортів. І потім, коли вона в процесі квітування від різних погодних умов, вона змінює свою барву, забарвляється там і в буро-зелений, і в темно-бордовий, і буро-бордовий, ну, тобто дуже цікава палітра виходить. Я, звісно, що купила її, посадила. І ось вона в мене перше квітне. Я її, мабуть, навіть показувала розпаковування від пані Олени Кравчишин. Теж я неодноразово пані Олени купляла, не один рік, і не тільки гортензію, у мене все приживається і все чарівно квітне від пані Олени. Цей кущик наразі маленький. Він висаджений в відкритому ґрунті, відразу я його посадила, тут є багато сонця для нього, але загалом тут я то висаджувала, я давала кислий ґрунт, не повністю кислий ґрунт, той, що придбаний там десь в магазині. Я замішувала з піском і ще з моїм тим, що тут, бо макрофіли я висаджую повністю в кислий, от з мішка я купила, так і висадила. А тут ні, волотисті трішечки економлю, може і погано роблю, що економлю, може таки не варто економити, а висадити відразу в гарний кислий ґрунт. Початково закласти правильну ямку посадкову, правильну основу для неї, вона тоді буде гарно наростати і квітнути, бо там в мене поки що не надто вона наросла, я сказала би. Але, але я підживлюю добривами для гортензії, зелений гай, дуже полюбляю їхні добрива, гарно розчиняються в воді. От якраз вчора я <clears throat> підливала це все.
Перед тим був дощик пройшов, гарно зволожено це було, бо в мене замульчовано. І то треба подивити мульчу. Але до чого я веду, що я це все вам розповідаю. Звісно, не величезний кущ, не покажу в усій красі, але вже видно навіть зараз, що вона показує різні відтінки квіточок, і зеленкуватість є, і така ось червонуватість вже присутня, і форма квітів, форма пелюсток. І я ось, вона тільки почала розквітати. В мене загалом ще не квітнуть всі волотисті, але ж починають. Мохіто лиш починає, Little Lime починає, Magical, треба подивитися ще, що саме з Magical, бо я насадила кілька Magical з тої серії. Лиш починають, Ренсом починає. І ось ця краса. І вона як тільки розквітла, мені зразу вона відразу сподобалась. І я вирішила, що мені треба докупити ще цього сорту. Чому? Тому що в мене в одному місці я посадила минулоріч, вирішила так розбавити, прикрасити волотистими. Взагалі вони вважаються досить легкими в догляді, досить невибагливими. Головне то поливання і ґрунт правильний. Ось. І в мене деякі сорти не вижили, на жаль, на жаль, після зими вони проснулися, але була дуже суха весна, і там місце таке, що дуже, дуже швидко пересихає. Я поливала шлангом, але не, мабуть, недостатньо і не так часто, як треба було. Пропали. Тому в мене є місце, чому б не досадити туди. І вирішила я, що така гарна краса, хай і маленька, хай тільки вона себе показала, але вже вона мені сподобалась навіть на цьому етапі, що я захотіла собі більше. І от джмелик, як я її припускала, прилетів теж у кадр. Працює комаха, працює. Е, вирішила я собі досадити. Ну, кажу, е, захотіла. Я взагалі бачу, що е, є ж таке поняття мононасадження чи групові насадження одного сорту, е, троянди і будь-які інші квіти. І це дуже гарно і розкішно виглядає. В мене переважно такого нема. Але ось вирішила зробити саме з гортензією, спробувати Pastel Green. І оскільки, кажу, вона мені вже з перших квітів, з перших суцвіть сподобалась, думаю, що це буде щось цікаве. І що ж я купила? Яку ж я купила красу? В тої пані, то я в іншої купила пані Артем'єва Мар'яна. Я за нею слідкую в інстаграмі, і вже від, від неї в мене теж є кілька сортів. Якось покажу. Минулоріч я купляла, розпаковувала, показувала дуже гарні сорти. І цьогоріч я ось неї запитала. Запитала і сказала, що ось цікавлюся таким сортом, і чи ще чи щось є з нього та в якомусь вигляді. Вона сказала, що є, і я купила. Купила чотири кущі. Один більший, оце якраз на ньому. Він в кадрі, він більший, він великий, мабуть, що п'ятилітровий горщик. Великий з квітуючими суцвіттями, прекрасна, прекрасна краса, чудесна і чарівна. Ось, і вирішила я, що я хочу ось такі великі, бо в неї були різні види посадкового матеріалу, ось отакий великий кущ і менші. Купила я і менші, потім покажу, розкажу. І бачу, ой-ой-ой, сонечко, я їх поливала вчора, але то замало. Треба полити, зніму відео і полю обов'язково.
Е, захотіла більше. Чому? Тому що він же готовий для прикраси. І я не буду, мабуть, поспішати саме його висаджувати швидко відкритий ґрунт. Чому? Тому що я собі поставлю його біля себе, оскільки я можу працювати за комп'ютером десь навіть там на подвір'ї, головне, щоб інтернет був. Коли я світло, є інтернет, я працюю на терасі, наприклад. І я дуже люблю, я навіть частину гортензій макрофіл висаджувала спеціально в горщик ще й ради того, щоб я собі їх носила, десь я там сіла, працюю, поставила біля себе горщик, вони не є такі величезні, не є такі важкі, а мені вже якась така втіха квіткова, око відволікається, думка відволікається, і дуже-дуже мені це гарно спрацьовує. Тому цей горщик поки що теж буде стояти, і мені отак відволікання і налаштовування на позитив теж робити. Але ж покажу вам, звісно, яка вона краса. Бачите, тут ще вона в своїй цій барві початковій, зеленкувато-білій, ще немає зміни кольору, але я не знаю, може вона в неї під там, чи в притіненні, чи в теплиці, не можу <laughs> знати, звісно, всього, і мені то, то не мої справи. Тому е, от вона в мене буде стояти на сонці, і, відповідно, я так знаю, <clears throat> що якщо так є там сонце на неї пряме, то вона тоді починає міняти колір. Тобто погода на неї впливає, там погода, освітлення, сонце, не сонце, впливає і на зміну барви. Ось така краса. Поки що поставила сюди, біля півоній, тут така гарна зелень, півонієве листя, для того, щоб горщик підтримувався, десь вітер, щоб його не перехилив і не, не припікався, занадто сильно не перегрівався горщик, хоча треба поливати. І ось купила ще три кущики, той самий сорт, тільки менші, однорічні. Але бачите, ох, ну та спека дуже сильна. Чому я, ну я вчора полила на ніч, але, звісно, це, можна сказати, ні про що. Це мій промах. Я не думала, що вони так пересохнуть. І то я все-таки думала, що півонія притінятиме. Піділю обов'язково після відео, бо там біднесенькі. Ось ця, що зовсім біля того горщика, вона зовсім не похилила голівки. А ці дві все-таки на них сонце потрапило, і вони трішки похилились. Нічого, але все добре, живі, живі, здорові. Прекрасні теж, теж будуть квітувати. Ну, тут видно суцвіття, якщо я там не занадто стресу, якщо буду вчасно поливати, але бачу, що наука мені бігати, поливати кілька разів на день. Є суцвіття, будуть квітувати, хоч і молоденькі, але височенькі, скажу вам. Е, сантиметрів сімдесят, мабуть, шістдесят-сімдесят мають. Прекрасні, зелене, насичене листя, навіть мої не всі гортензії з таким насичено зеленим, десь я щось не догодовую. Ось це дуже прекрасне листя, здорове, не підпечене, бо бачу теж по групах вже з'являються такі світлини з підпеченим листям, бо сонце, ну, неможливе, навіть людина не витримує, а рослиночки теж, я думаю, не витримують такого палючого сонця. І ось отакі красуні три, які я пересаджу якомога швидше. Все-таки в відкритому ґрунті їм буде легше, однозначно, аніж в горщиках таких малесеньких, бо тут тільки встигай, аби не перегрівалося і не пересихало. А тут не тільки пересихає, а все ж таки й перегрівається.
Ось така краса придбала. Запаковано було прекрасно, чудово. Ящик такий високий, не вліз поштомат, але пішов на відділення, звичайне, не вантажне. Бо нова пошта може, теж в мене таке було не раз, коли там воно нормальне відділення потрапляє, а вони на вантажне пересилають. А де вантажні, переважно, якщо це велике місто, то це десь дуже-дуже десь на окраїнах таких, або автомагістральних якихось там дорогах. Ну, не дуже сильно туди доїдеш легко. Ось тут ні, все добре. Пані Мар'яна запакувала компактно, абсолютно компактно, прекрасно, дуже гарно. Е, то чотири отакі кущі, ну, особливо цей великий, і три дуже міцно, щільно, нічого не розсипалось, не розтрушилось, не відламалось, все в прекрасному стані доїхало і дуже компактно. Дійсно, пересилання вийшло не шалено дорогим, бо тому що <laughs> буває в нової пошти всіляке. Ось така краса, така краса, тому дякую пані Мар'яні за вирощування цієї краси для нас, що ми можемо прикрашати наш сад, нашу країну, відволікати наші думки, трішечки тримати свою, якби, ментальний свій стан і психологічний. Завдяки красі, завдяки квітам це теж допомагає, садівництво, робота біля землі і так далі. Ось уже є мені робота посадити, доглядати, поливати і насолоджуватися красою. Тому дякую вам за увагу. Діліться, що у вас. Цікаво, як у вас це, ця красуня, хто має, як на вас справила враження, чи так, як на мене вразила, чи цікаво, який сорт волотистої вас так, вас так вразив, що ох, перевершив очікування, буде дуже цікаво це почути. Дякую за відгуки, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!